Не раз мені доводилося чути про те, як важливо знайти своє місце в житті. І я погоджуюся з тим, наскільки це важливо – обрати свій вірний шлях, який пов'язаний із професією. У сучасному світі, де технології розвиваються з неймовірною швидкістю, професія слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів залишається не лише актуальною, але й надзвичайно важливою. Це фах, який поєднує в собі майстерність, знання та постійне прагнення до самовдосконалення. Для мене, як для молодої людини, вибір цієї професії – це не просто робота, а покликання. Чи свідомий для мене цей крок? Так, свідомий. Я бачу в ній можливість реалізувати свій потенціал. Сучасний слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це не просто людина, яка вміє крутити гайки. Це фахівець, який володіє глибокими знаннями з механіки, електроніки, гідравліки та інших галузей. Кожен відремонтований автомобіль – це результат кропіткої праці та високого професіоналізму. Перспективи розвитку в цій професії є досить широкими. Можливість спеціалізуватися на ремонті конкретних марок автомобілів, типів двигунів або електронних систем відкриває нові горизонти. Професія автослюсаря – це покликання, це можливість допомагати людям, забезпечуючи безпеку та надійність їхніх автомобілів, оскільки якісний ремонт та технічне обслуговування суттєво зменшують ризик аварій. Від ефективності роботи автомобільного транспорту залежить функціонування економіки, логістика та мобільність населення. Саме майстри з ремонту колісного транспорту забезпечують безперебійну роботу цієї системи, підтримуючи технічний стан автомобілів та їхньої техніки на належному рівні. Я вірю, що моя професія – це мій шлях до успіху. Це не лише моє майбутнє, але й майбутнє України. І я хочу стати висококваліфікованим фахівцем, який буде користуватися повагою колег та клієнтів. Ми, молоді фахівці, здатні зробити вагомий внесок у розвиток нашої країни, забезпечуючи якісне обслуговування та ремонт транспортних засобів.